Депутати і митці рятують українське кіно за допомогою кіноменеджменту на основі міжнародного досвіду. У Києві відбулося засідання круглого столу, де обговорили питання правового забезпечення управління у кіноіндустрії. Як повідомив голова комітету з питань культури і духовності Володимир Яворівський, ситуація майже злиденна. Жалюгідне фінансування, на думку депутата, не може підняти українське кіно. Водночас у ЄС плекають цю галузь. Так, Франція спрямувала туди більше півмільярда євро. Для порівняння, Україна минулоріч вишукала 27 мільйонів гривень. Нині з державної скарбниці надано 122 мільйони. Наступного року обіцяють суму на 50% більшу.
Французи, скажімо, мають податок на телевізійні послуги, податок на оренду та продаж відеозаписів та кінофільмів. Дуже цікаво Німеччина, яка має офіс підтримки фільмів і має збір із телекомпаній. За останні 4 роки інвестовано в кіно Німеччини 1,4 мільярда євро. Звичайно, що німці матимуть своє прекрасне кіно.